Чотири дні у квартирі сімдесятирічного мешканця Краматорська Євгена Францова не було опалення. Чоловік розповідає, грівся як міг та намагався бути лише в одній кімнаті, щоб не виходило тепло.
Ветродув, ну, это спираль и вентилятор. Живу я в двухкомнатной квартире, но обитаю в одной из комнат, в зале, где тепло. На кухне, в спальне, в коридоре сумасшедший холод.
Євген Францов зауважує, під час відключення теплопостачання у будинку хоч не вимикали електроенергію, інакше довелося би переїздити до рідних у приватний сектор.
Сейчас чайничек закипит, заварим и будем греться чайком.
За словами чоловіка, у квартирі було максимум дванадцять градусів тепла при мінус дванадцять за вікном. Зараз будинок на вулиці Ярослава Мудрого, де мешкає чоловік, вже підключили до тепла.
Обычно ночью хорошо греют батареи, а днем послабляют. Ну, сейчас, ну как, теплое.
Кілька днів у неопалювальній квартирі провів і сімдесятичотирирічний Микола Летенко.
Когда отопления не было, грелись, грелся радиатором. Утепли, после взрыва окна выбило, утеп, забил, забили фанерой, пенопластом. И так и спасались.
Допомагав чоловіку зігріватися і пухнастий домашній улюбленець.
Одеяло теплое, гре, этот, ложился спать, укрывался одеялом. Еще у меня есть кот Масяня. Вдвоем под боком спим, <laughs> он под бок и спим, греемся.
чотириста двадцять три багатоповерхівки залишились без опалення в понеділок, п'ятого грудня, після чергової атаки по об'єктах енергетичної інфраструктури. Відновлювати подачу тепла комунальники розпочали в той же день.
Наразі Краматорська ТЕЦ втретє потерпає від відключення електроенергії. Крім того, сьогодні о дванадцятій нуль нуль станцію було зупинено для ліквідації аварії на паропроводах високого тиску котла. Поки на вулиці встановилась плюсова температура, працівники Краматорськтеплоенерго працюють над усуненням поривів, після чого буде виконано повторний запуск станції. Термін ліквідації наслідків аварії складає орієнтовно чотири-п'ять діб.
Наразі ще сто будинків залишаються без тепла через перепади тиску в мережі. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Донбас.